Минулого тижня у спортивній залі Королівки розпочалися змагання ігор футзального Кубка України. У турнірі взяли участь і спортсмени Коломиї. Вони були представлені у двох вікових категоріях.
Коломийщина жила футзалом у двох вікових категоріях. Е, у нас також було представлені у двох категоріях. Ю чотирнадцять була К Д Ю С Ш фурнітура Ю чотирнадцять і К Д Ю С Ш фурнітура Ю тринадцять. Ну, в чотирнадцять ми трошки мали більш надії, що ми зайдемо в четвірочку, але не вдалося, стали шостими. Ну, є над чим працювати. Ми тільки що з великого футболу, тільки тиждень було на підготовку, не встигли трошки відійти від великого від трави, піти на паркет.
Константин на змагання приїхав із Луцька. Каже, що через спорт знайшов чимало друзів.
Я займаюся три роки футболом. Притягує перемога. Ми зустрічаємося після тренування.
Коломиянин Ілля хоче вирости у справжнього професійного футболіста.
Я займаюся футболом п'ять років, тому що цей вид спорту мені сподобався зразу. Тому що тут можна знайти багато друзів. Мене зацікавив мій нанашко, який починав грати в футбол теж з дитинства. Тому я пішов за його стопами. Наша команда очікує, звісно, на перемогу, але команда не слабких.
Олег Дем'янюк каже, що саме в цей час юнаки формуються як спортсмени, тому до них треба мати особливий підхід.
Кожна е, яка людина, дитина – це індивідуальність. І зараз у цьому віці якраз формується. І дехто дуже переживає, дехто дуже переживає за помилку, що він зробив, не дав неточний пас, дехто переживає в загальному за команду. Ну, а дехто є, що так, знаєте, ну, п'ятнадцять хвилин його ловить після гри, і він відпускає, він вже собі, знаєте, це. А дехто це дуже довго тримає.
Щодо результатів у категорії Ю тринадцять, то тут Прикарпаття здобуло звитягу. Перемогли футзалісти із Снятина. На другому місці спортсмени з Маневичів Волинської області. Замкнули трійку призерів юнаки із Роздільної, що на Одещині. Дебютанти коломияни восьмі. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».